На території сучасного парку імені Івана Франка в місті Надвірна збереглася напівзруйнована кам'яна вежа. Те, що вона була оборонною, підтверджують потужні стіни і бійниці. Як відомо, під час будівництва поблизу парку церкви Святого Володимира екскаватор відкрив якесь склепіння. Залишки оборонної стіни були виявлені і під час копання трубопроводу до храму. Науковці з Івано-Франківська, археологи Богдан Томончук і Марія Вуянко та архітектор-реставратор Василь Романець, оглянувши руїни вежі і залишки стін, зробили припущення, що їх кладка є старішою за мури Пнівської твердині. Можливо, що це залишки замку, який міг бути першим осідком куропатвів на одержаних землях. Збудований, по суті, на рівному місці і не маючи міцних оборонних споруд, він міг ставати легкою здобиччю нападників, особливо татар. Під час одного з таких нападів в тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році Микола Куропатва втратив документи на ряд своїх маєтків, серед яких містечко Надвірна, села Пнів і Битків. Мабуть, що це і змусило феодалів Куропатвів звести більш потужну твердиню Пнівський замок, а старе укріплення залишилося місту. Вочевидь, що тут знаходилась митниця, яка діяла у Надвірні ще в тисяча сімсот шістдесят восьмому році. Але це лише наше припущення, як зазначає Михайло Максимюк у своїй книзі «Пнівська твердиня». І це припущення потребує підтвердження. Інтрига в тому, що про Надвірнянський замок до цього часу не виявлено достовірних архівних документів. Відомий дослідник історії Гуцульщини, львівський історик Петро Сіреджук у Варшавському архіві виявив документ за тисяча шістсот дев'яносто другий рік, в якому згадується Надвірнянський міський замок. Проте не згадується в нього в історичній літературі в той час, як про замки, які проіснували лише кілька десятиліть, наприклад, як у селі Волосів, і зникли ще у сімнадцятому столітті, все ж деякі відомості збереглись. Отож, Надвірнянський замок, датований першою половиною шістнадцятого століття, зведений шляхтичем Миколою Куропатвою. На даний час він повністю зруйнований, за винятком вежі, фрагменти якої збереглися в північно-східній частині замку, за винятком залишків стін і пізніших добудов.
Львівський науковець, доктор історичних наук Петро Сіреджук вважає, що Надвірнянський замок був побудований в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році. Згідно з іншою версією, магнати Куропатви звели його в тисяча п'ятсот сімдесятих роках. На думку краєзнавця, дослідника оборонних споруд Карпат Рожка, фортифікації в межах сучасної Надвірни могли існувати ще у тринадцятому-чотирнадцятому століттях, прикриваючи вихід до Яблунівського перевалу. Надвірнянський замок наглухо закривав Галицьку дорогу на Закарпаття і захищав місто з напільного боку Покуття. Він став початком розбудови Надвірної і був безпосередньо з нею сполучений. На перших порах оборонна споруда служила осідком для проживання власників міста Краснодвір, а пізніше адміністрації. До замку вели оборонні ворота, що містилися в одній із веж, і потрапити всередину можна було тільки через візну вежу на підйомному мосту, перекинутому через глибокий рів. Посередині оборонної споруди на широкому подвір'ї стояв дім власника міста, будинки, різноманітні комори, шпихліри, стайні та арсенал. Під спорудами містилися просторі підземелля й пивниці. У часи татарського нашестя в замку переховувалися не тільки міщани, але й жителі навколишніх сіл, адміністрація і близьких і віддалених населених пунктів. Відомий польський дослідник Яблоновський вказував, що в замку разом з власником проживало близько п'ятдесяти-шістдесяти п'яти осіб, яких ніколи не обкладали ніякими податками. одинадцятого серпня тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року татарські орди несподівано напали на Прикарпаття. Зруйнували міста і села, що стояли у них на шляху, а тисячі галичан забрали в ясир. Імовірно, тоді Надвірнянська твердиня зазнала значних ушкоджень. З історичних джерел відомо, що двір Куропатвів був дощенту зруйнований, а всі документи згоріли. Проте власники Надвірної дуже швидко його відновили. Перша письмова згадка про замок у Надвірні датується двадцятого лютого тисяча шістсот сорок восьмого року. Того дня в його приміщенні між власником Надвірної Ієронімом Куропатвою та знатним Іоанном і Людовікією Вицгами укладено угоду про позику на три мільйони флоринів.
У Надвірнянському замку концентрувалися величезні багатства куропатвів: турецькі килими, вироби із золота, срібла, дорогоцінні камені, зброя та книги. Всі ці багатства часто ставали предметом зацікавлення розбійників та карпатських опришків. В тисяча шістсот сімдесятому році в нападі на замок з метою пограбування брали участь селяни з навколишніх сіл. Черговий наскок на оборонний двір стався в тисяча сімсот дванадцятому році, коли його пограбували опришки. В архівних документах Надвірнянська оборонна споруда згадується в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. тридцятого грудня тисяча сімсот сімдесят восьмого року євреї-купці Йось Литвин, Воло Іцкович, Йось Лейбович та Ело Шмілович уклали в замку контракт на перевезення солі на вісімнадцять великих мажах з делятинських околиць до Кременця. Після першого поділу Речі Посполитої тисяча сімсот сімдесят другого року замок втратив статус прикордонної твердині. Австрійці не були зацікавлені у підтриманні фортифікацій, що вимагали значних коштів. Оборонна споруда поступово перестала виконувати своє призначення і почала руйнуватися. В тисяча сімсот сімдесятих роках граф Цетнер вирішив звести на території палац, проте згодом відмовився від цієї ідеї. У другій половині дев'ятнадцятого століття значну частину мурів використали для спорудження будинків у місті, а остаточної руйнації твердиня зазнала у першій половині двадцятого століття. У липні дві тисячі сьомого року на території замку проводили розкопки дочірне підприємство Охоронної служби України Інституту археології НАНУ «Культурна спадщина Прикарпаття». Дослідники відкрили фундаменти зовнішньої житлової прибудови, що примикала до північної стіни збережених залишків вежі, та виявили численні артефакти сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Вежа у плані має форму неправильного гранчастого восьмикутника, розміри довших стін п'ятнадцять цілих три десятих метри, коротших дванадцять цілих сорок три метри, обриси якої проміжки між каменями, які не стикувались один з одним, замуровані цеглою. Всередині стіни, товщина одна ціла дві десятих метра, укріплювались дерев'яними балками. Зовні, з північного заходу, у вежу прорубано вхід, сучасна висота якого становить два метри.
Товщина мурів на вході одна ціла п'ятдесят вісім сотих метра. Вежа мала цілий ряд бійниць, а під нею розміщувався льох. Очевидно, тут було і декілька підземних ходів, один з яких проритий у південно-західній частині споруди. Особливої уваги заслуговує невідоме підвальне склепінчасте приміщення невизначеного призначення, яке примикає до вежі. Про це нам розповіли Ростислав Гандзюк та Василь Романець у книзі «Звід пам'яток Івано-Франківської області». Наразі Надвірнянський замок, датований першою половиною шістнадцятого століття, є археологічною та архітектурною пам'яткою. Надвірнянський замок цікавить багатьох надвірнянців. Нам необхідно докласти певних зусиль, аби ця вежа не зруйнувалася.